Далі історія про бійців 3-го батальйону 40-ї бригади берегової оборони 30-го корпусу морської піхоти. За місяць бійці створили справжню майстерню, де лагодять і переналаштовують дрони з передової, друкують деталі та навіть опановують новинки FPV на оптоволокні. Роблять усе це бійці переважно за власні гроші та волонтерську допомогу, тому потребують нашої з вами підтримки. Бійці збирають кошти на безпілотники для фронту та необхідне устаткування для майстерні. Далі Луїза Єрьоміна.
Це ті елементи, то, що ми самі друкуємо, це безпосередньо для кріплення катушки, а це для кріплення катушки на дрон.
Ілля показує устаткування для безпілотників, яке бійці виготовляють у друкарні на 3D-принтерах.
Ось все друкується ось такі ось форми для боєприпасів. Раніше там десь замовлялося, ну, волонтерів, а зараз ми самі можемо це робити. Це, ну, гораздо швидше.
Ця друкарня працює майже цілодобово. Олександр у війську вже 10 років, навчився вправлятися з 3D-принтерами. Показує, як друкують різноманітні кріплення та інші конструкції. Каже, матеріалу для виготовлення потрібно дуже багато.
Одна десь біля 400 гривень. Одна катушка. 10 кілограм і тижня не пройшло, як і зрозходували.
Цю лабораторію дронів бійці 3-го батальйону 40-ї бригади берегової оборони 30-го корпусу морської піхоти обладнали власними силами майже за місяць. Тут ремонтують безпілотники, аби якнайшвидше передати дрони на бойові позиції.
Якщо ми будемо його кудись відправляти, це знову ж таки час, котрий на війні нам не дозволяє цього робити.
Ілля – керівник майстерні, родом із Донецька. Велику війну зустрів уже в Києві, де працював офіціантом. І уявити не міг, що знатиметься на дронах. Спочатку був командиром відділення ударних БПЛА, нині ж облаштовує усе у майстерні.
Може бути поломані лопасті, лучі. Зараз виправляємо, зараз якраз дивляться щось не так, якась несправність з моторами.
Тут ремонтують безпілотники після падіння, також усувають технічні помилки. Є комп'ютерний відділ, де програмують дрони, бійці працюють цілодобово.
Основна зараз проблема – це люди. Нехватка кадрів, тому що в основному працюємо цілодобово. Часу для сну як так практично немає.
Он падал, больше не запускается. Надо найти или один из моторов поврежден, или плата. Бывает, и сотнями делаем. За ночь надо будет сделать на утро.
Для перевірки справності дрону після ремонту бійці самі облаштували спеціальний майданчик. Ось ці безпілотники вже протестували і відправлять на передову.
Це у нас денний дрон, розмір вісімка. Це нам надали волонтери з Чехії. Це він вже готовий до роботи. Також ми маємо Тут наші обльоточні нічні дрони. Їх не буває багато, тому що це основна зброя, яка зараз використовується на фронті.
Частину обладнання бійці купують самі, допомагають і волонтери. Планів удосконалювати цю майстерню дуже багато, адже саме від роботи інженерів бригади залежить успішне виконання бойового завдання на передовій.
Та майже 2 місяці часу ми створили таку собі лабораторію. Ну, зараз ще багато є задумів, які ми хочемо удосконалити, бо кожного дня війна удосконалюється.
Команда незламних інженерів 40-ї бригади берегової оборони потребує нашої з вами підтримки, щоб бійці могли ще ефективніше уражати ворога. На екранах ви бачите QR-код. Важливий кожен донат, адже нині на фронті безпілотників потрібно дуже багато. Луїза Рьоміна, Даніл Сліж, Факти ICTV, Єдині новини.